Добрим словом проводжають.
Що тут думати й казати? Всі щасливі, мами й тата, адже й ми в оцій порі стали на шкільний поріг.
Ми були ще геть малі і багато що не вміли, а тепер ми підросли і йдемо до школи сміло.
Мене ранить аж тіщить, все у нім новеньке, ти, сестричко, не сопи, ти ще маленька. А старший брат мені казав, в школі важкувато, цим мене він не злякав, вчитимусь завзято. Ти не бійся, то директор для усіх, мов тато, а завучі мати, тож вони повинні про нас усіх подбати.
Ми йдемо не в дитсадок, а на перший свій урок. Правда, мамо, я великий, сам взуваю черевики, зашнуровую шнурочки, сам вдягаю я сорочку. І не плачу я ніколи, я сьогодні йду до школи.
Ми все літо готувались, дуже-дуже всі старались, щоб сподобатися вам, нашим любим вчителям.
Будем вчитись залюбки, берегти свої книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і вчителям. Ми люди серйозні, в перший клас прийшли, нас стежки батьківські в школу привели. Ми маленькі зростом, дуже не зважайте, ми вас всіх доженем, лиш надію майте. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Дорогі першокласники, ми